Всім привіт! Давайте послухаємо враження деяких медіапартнерів від гри за цей час, поки вони грають. Ну що ж, починаємо.
Ghost RP – це проект, який на маленьких стадіях розвитку робить дуже круті системи. Моє враження від Ghost RP – це проект, який дозволяє проявити себе не тільки як гравець, а як і адміністратор, лідер, ютубер і багато іншого можна робити на цьому проекту. З повагою, Міністорм.
Мої відчуття після гри на Ghost RP. Я вважаю, що це є один із найкращих українських SAMP проєктів, який стрімково розвивається, також має багато цікавих систем. Думаю, що проект має світле майбутнє, якщо, звісно, що буде далі, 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 далі йти розвиток на цьому проєкті. Звісно, що будуть оновлення, звісно, що куди без них. Я вважаю, що тут є потенціал. Розробники дуже, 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 дуже сильно дослуховуються до своїх гравців, до своєї аудиторії, тому що якщо б не цей фактор, звісно, що проект би вже не жив. Тому якось так. Хотів би додати те, що адміністрація також дуже сильно старається і ставиться до своєї роботи дуже сильно серйозно, тому як і з приводу різних цікавих заходів на проєкті, конкурсів і тому подібне, ну і з приводу самому своєї роботи. Типу, вона там слідкує за гравцями, там пропонує також свої різні здогадки по проекту, як можна покращити, ну і так далі. Я вважаю, що проект має реально стрімке і сильне майбутнє, якщо, звісно, що буде далі йти розвиток. Тому якось так. З повагою, Альфа-Блогер.
Всім привіт! Вас вітає Дієго Кінгсман. І поки я грав на Ghost RP, хочу вас повідомити про те, що тут цікавий мод, цікаві системи, так як і банд, так і гостструктур. Також тут цікаві системи кожного предмету інвентарю. Так само тут цікавий і колектив, саме адміністрації КП. Також в проєкті є амбіції, є куди стремитися, є куди рости, що в плані самої гри, що в плані онлайну. Мене дуже радує, що цей проект є їм саме україномовним, так як зараз дуже мало класних українських серверів. Було багато, але позакривалися. Тому раджу вам тут поіграти. Силочка, я думаю, є і в описі. Кому удобніше, заходите в браузер і вписуєте Ghost і скачуєте. Всім удачі, всім па-па.
Ну що ж, отакі коментарі ми почули від наших любих медіапартнерів. Хотів би нагадати, щоб ви вписували мій реферальний нік, який висвітився у вас на екранчику, та при досягненні третього рівня вводили мій промокод.
Не забувайте брати участь в конкурсі, який проводиться в моєму минулому відео. Тому що вже завтра ми дізнаємося переможця.